Я в професії вже 30 років буде, з 93-го року. Працюю дояркою. Ну, як кажуть, нравиться професія ця, я стараємося. Як трудно не буває в житті, але професія завжди на першому місці. Чим особлива? Що кожне утро встаєш, приходиш на роботу, а тебе скотина зустрічає <laughs> своїм голосом. Так. І так день до дня.
Працюю з 2006 року агрономом. На даний момент працюю завідувачем виробничого відділу на Прилуцькій дослідній станції. Ну, професію свою, ну, як кажуть, люблю. Подобається вирощувати, ну, доглядати, утримати, ну, приносить це мені все задоволення. Ну.
Так, з неприхованою щирою любов'ю говорять про свою професію працівники сільськогосподарського сектору. 20 листопада саме ці люди, невтомні трударі, винуватці свята, адже в цей день країна відзначає День працівників сільського господарства. Напередодні приймали вітання з професійним святом і аграрії Сухополов'янської громади. В усі часи саме фермери та аграрії були локомотивом української економіки. Сьогодні ж в умовах війни вони, попри всі труднощі і небезпеку, гідно тримають аграрний фронт нашої держави. Саме працівники сільськогосподарського сектору не з чуток знають, що таке посівна під обстрілами, жнива, збір врожаїв з ризиками натрапити на міни чи уламки ракет.
Столкнувся напряму, тому що наші поля розміщені неподалік від арсеналу Збройних сил, по якому був нанесений ракетний удар. Тому на власні очі бачив ці осколки, ці прильоти, і навіть не убрали десь до 5 гектарів овса, тому що під час жнив знайшли авіабомбу, яку ну, винесло, але не взорвалася, і нам заборонили військові, поліція і до розмінування. Коли провели розмінування, то вже, ну, не було що збирати. І взагалі там, якщо збирали сою на цих полях, то перед комбайном йдеш, ну, і комбайн і ловив осколки, коротше, натерпілись, як говориться. Ну, так, тримаємось, працюємо, врожай стараємось забрати до останньої зернини, як завжди.
Аграрії та фермери – надія і гордість усієї громади, відмітив її очільник Денис Росовський. У вітальному слові посадовець наголосив, внесок працівників сільськогосподарського сектору в нашу спільну, безсумнівну перемогу важко переоцінити.
Питання продовольчої безпеки, захисту нашої держави вирішуються саме вами.
І в цьому році вони вирішувалися в надто складних, непростих умовах, коли ми всі потерпаємо внаслідок війни, оголошеної агресором Російською Федерацією. І як складно було вам вирішувати питання, пов'язані з виробництвом продукції сільського господарства, ми це всі розуміємо і усвідомлюємо. Але ви достойно з цим справилися. І я хотів би це відзначити, що стосується аграрної галузі нашої громади. Ваш внесок в загальний коровай громади складав понад 22 тисячі тонн ранніх зернових культур, що дійсно є на рівні минулорічного показника при урожайності 50 центнерів з гектара. І ми, кожен розуміє і усвідомлює, наскільки це було важко і складно, ще раз наголошу, зробити в цих непростих умовах. І ваша вагома, суттєва допомога, яка спрямовувалася всіма нашими агроформуваннями, а їх працює на теренах громади 65, в першу чергу допомога Збройним силам України, яка надавалася від початку повномасштабного вторгнення, да і з 2014 року, від початку війни, 8 років, яка триває, вона продовжується надаватися і зараз. Це левова, суттєва, найбільша допомога, без перебільшення, яку ви продовжуєте надавати. І цим самим наближаєте нашу довгоочікувану перемогу.
Саме аграрії та фермери – підтримка і для старостинських округів громади продовжують надавати допомогу, роблячи свій внесок у відновлення населених пунктів ОТГ, що постраждали внаслідок російського вторгнення. Та й левова частка бюджету громади – заслуга саме працівників аграрного сектору.
Якщо аналізувати бюджет нашої громади, склад аграріїв він очевидний. Наша громада сільська, є найбільшою сільською громадою Чернігівської області. І якщо за 10 місяців ми мали по власних доходах 58 мільйонів гривень, то понад 60% це знову ж таки надходження від діяльності аграрного сектору, який працює на теренах нашої громади. Це також треба відзначати. І сьогодні, напередодні свята, дійсно, ми всією громадою зичимо вам, в першу чергу, підприємствам поступального стабільного розвитку, реалізації всіх планів, задумів, як би складно не було, працівникам міцного здоров'я, сім'ям, наснаги, всіляких гараздів, благополуччя, достатку, злагоди. І саме головне миру, звісно, миру, довгоочікуваного нам всім миру, миру в родинах, миру у нас в Україні.
От, і разом до перемоги, разом ми сила в єдності, розумінні, підтримки один одного.
В ході святкової концертної програми кращих з кращих представників, що працюють в сільськогосподарській сфері, відзначили почесними грамотами Сухополов'янської сільської ради та матеріальними заохоченнями. Гармонійним доповненням свята стали творчі номери від талановитих артистів Прилуччини. Наостанок найщиріші побажання колегам від винуватців свята.
Хочу привітати своїх колег, які в мене працюють, побажати їм здоров'ячка, щастячка і саме головне, щоб мирне небо було над головою. А все, що, як кажуть, Бог хай дає потихеньку і захищає нас від всякого лиха.
Вітаю всіх своїх колег зі святом. Саме основне здоров'я всім, сили духу, ну і вірити в перемогу і працювати на благо нашої країни.